Удар нижче пояса. Канадці закликали заборонити американцям користуватися порнхабом. Майже 40% трафіку порносайту, що належить канадській компанії, припадає саме на США. А ось французький євродепутат Рафаель Глюксман зажадав, щоб США повернули Франції статую свободи. Цитата: «Ми подарували її вам, але, схоже, ви її не поважаєте. Тоді вона буде в нас тут, у Франції», додав Глюксман. Всього дві заяви, а свобода і секс США опинилися під загрозою. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини докладніше. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал і підтримуйте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Поки в Гренландії проходять масові акції протесту проти заяв Дональда Трампа щодо можливого приєднання острова до США, поки в Сербії та Угорщині проходять мітинги проти чинної влади, Олександр Вучич і Віктор Орбан думають, що з цим робити, і гортають телефонну книгу в пошуках потрібного номера з кодом +7. Нас, звичайно, цікавить, чи відбудеться нарешті перемир'я, про яке так багато говорять останнім часом. На той момент, коли я записую це відео, з'явилася інформація, що цього тижня має відбутися телефонна розмова Дональда Трампа і Владимира Путіна. Але, слухайте, схожа інформація була і минулого тижня, і позаминулого. Це нагадує, як я щонеділі переконую себе, що цього тижня точно піду в спортзал. Нагадаю, що ще 14 березня Дмитрій Пєсков повідомляв, що під час зустрічі Путіна і американського спецпосланця Стіва Віткофа було передано додаткові сигнали президенту США Дональду Трампу. Отут, напевно, варто на секунду зупинитися. Зрозуміло, що термін «додаткові сигнали» – це щось із дипломатичного жаргону, але нам би хотілося розуміти, що це за сигнали. Може, щось типу цього?
Есть.
Хоча ці сигнали він подає вже давно, і мені здається, що це сигнали пульмонологам, а не американській стороні. Загалом, щоб зрозуміти, чи готова Росія піти на перемир'я в Україні, запропоноване американською та українською стороною, доводиться задовольнятися словами невгамовного новоспеченого помічника Владимира Путіна Юрія Ушакова. Останніми днями він став найактивнішим спікером. Ще минулого тижня з приводу можливого перемир'я він заявляв наступне.
Воспринимаем это как попытку дать передышку украинским войскам, которые сейчас переживают трудные времена. Российская армия наступает на всех направлениях. И в этой ситуации можно воспринимать как какую-то попытку дать время для перевооружения и перегруппировки украинским военным. Наши позиции, наши озабоченности хорошо всем известны. И мы их довели и до американцев тоже.
Угу, про ваші озабоченості, точніше про те, що ви самі озабочені, всім вже давно відомо. Як на мене, це чітка і зрозуміла відповідь, що ні на яке перемир'я Росія не піде. І вимоги будуть ті самі: окуповані території, заборона вступу України до НАТО. Але ж ще якихось 23 роки тому Владимир Путін був зовсім іншим.
Украина заявила о своей готовности вступить в НАТО. Скажите, пожалуйста, каким образом переговоры, возможные переговоры о вступлении Украины в НАТО могут повлиять на развитие отношений России и НАТО? Спасибо.
Россия и Украина развивают свои двусторонние отношения в особом режиме. Это близкие государства, которые произошли из одной семьи советских республик. И в последние годы отношения между Россией и Украиной развиваются особенно позитивно. Что касается расширения НАТО в целом, вы наше отношение к этому вопросу знаете, оно не меняется. Но это совсем не значит, что Украина должна остаться в стороне от процессов, которые идут на пользу укрепления мира и безопасности в Европе и на Земле в целом. Мы подробно не обсуждали с коллегами эту тему. Украина суверенное государство и сама вправе выбирать путь обеспечения своей собственной безопасности.
Після цього відео виникає тільки одне питання: а хто це? Ні, не той, хто на відео, той, що зараз. Хто ось це? Ось це. Ось як тут перестати вірити в теорію про двійників? І минулого тижня в Курській області теж був інший. До речі, загадка незвичайного костюма, в якому той, кого зараз називають Владимиром Путіном, був в Курській області, нарешті розгадана. Оскільки розмір одягу у Путіна невеликий, а фонд народного добробуту РФ і так скорочується, я думаю, що вирішили не витрачатися на купівлю нової форми і просто зняли її в того, хто підходить за габаритами і не може чинити опір. Ось він. Все. Детальніше про дивну поїздку Владимира Путіна в Курську область ми говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Кілька днів нічого не говорить про війну в Україні і Дональд Трамп. Мабуть, розуміючи, що війну в Україні зупинити за 24 години, як він обіцяв, не вийде, Дональд Трамп вирішив розпочати нову і наказав атакувати хуситів, які тероризують торгові судна в Аденській затоці. Дійсно, атаки єменських хуситів змушують найбільші логістичні компанії світу перенаправляти вантажі довшими і дорожчими маршрутами в обхід Південної Африки. Загалом Америка почала завдавати ударів по скупченню хуситів в Ємені. У відповідь ті обстріляли дронами і ракетами авіаносці військові кораблі США. Далі американці пообіцяли довести справу до кінця, але знайшовся на планеті той, хто вирішив захистити хуситів, які визнані у світі терористичною організацією. Як ви думаєте, хто? Ні, не лідер Талібану, і не лідер Хезболи, і навіть не Кані Вест. За терористичну організацію заступився міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Він закликав припинити знищення хуситів у розмові з державним секретарем Вашингтона Марко Рубіо. Цитата МЗС РФ мовою оригіналу.
В ответ на изложенную американским представителем аргументацию Лавров подчеркнул необходимость немедленного прекращения применения силы. Кінець цитати. Серйозно? У мене тільки один варіант. Хусити взяли в заручники родичів Лаврова. Правда, тому що по-іншому це пояснити неможливо. 3 роки ви знищуєте Україну і вже тиждень не можете відповісти нічого виразного на запропоноване перемир'я і при цьому засуджуєте застосування сили проти терористів. Ні, моя версія про заручників правильна. І поки Сергій Лавров зайнятий захистом хуситів, за перемир'я взявся Владимир Соловйов. Він заявив, що Росія не просить про мир. Дивимося.
Мы просили о переговорах.
Нет, кстати, это их инициатива.
Правильно. А с чего вы решили, что нам это выгодно?
Нам как раз, наверное, выгодно нормальное разрешение конфликта.
Почему мы должны исходить? Нет, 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 минуточку.
А вот им выгодно сорвать переговоры.
Стоп. А что такое нормальное разрешение конфликта?
Ну, при реализации наших условий. Мы неоднократно их озвучивали.
Правильно. Поэтому, ну хорошо, но это хочется Трампу. Мы выслушиваем Трампа. Не мы просим о мире. Мы были открыты к дипломатическому решению с первого шага. С декабря 2021 года. Мы не умоляем о мире. Мы, во-первых, сейчас выигрываем. Мы находимся в активной фазе наступления в Курской области.
Виграємо, перебуваємо в активній фазі наступу в Курській області. Ось це перемога. Угу. Від «візьмемо Київ за 3 дні» до «ми перемогли, ми майже звільнили Курську область». Але і це ще не все.
У нас еще Одесса, Николаев, там еще до Приднестровья идти.
Можно даже вообще не торопить переговорный процесс.
Мне надо еще в Ломбардию зайти. Мне надо как бы, чтобы итальянцы там повизжали, вот эти, которые там в парламенте меня запрещают, в Европарламенте.
Пусть себе судачат.
Мне еще надо узнать, как у меня там дела.
Коли вже він заспокоїться, а? Мені здається, уряду Італії варто будинок Соловйова на озері Комо віддати під українське консульство. І ось тоді програми Владимира Соловйова стане дивитися набагато цікавіше, тому що не часто можна буде побачити в прямому ефірі інфаркт або інсульт. Єдиним, хто вибивається на тлі російських політиків, це Олександр Григорійович Лукашенко. У нього відбувся бенефіс в Раді Федерації РФ, якому позаздрив би будь-який стендапер. Він, використовуючи прості слова, пояснив, як правильно навчати державних службовців Росії.
Мы должны подготовить новое поколение. И я многое сделал для того, чтобы прокатать некоторых губернаторами по земле, простите меня, говорю, по говну вы должны походить, чтобы понимали запах его. Валентина, вас же нельзя так говорить. Ну, можно, это же...
Вам все можно, Александр.
Можно.
Слухайте, ну це ноу-хау. Можливо, керівництво Росії візьме цей спосіб на озброєння і незабаром російські ВНЗ почнуть відправляти майбутніх держслужбовців на практику в регіони Росії. Ну, щоб вони походили по гімну. Благо, цього добра вистачає в Росії і тут, і тут, і тут. Це все міста Росії, причому обласні. Щоправда, вже зараз можна з впевненістю сказати, що це нічим не допоможе. Російські регіони вже давно живуть своїм часом дуже дивним життям. Ось, будь ласка, в Барнаулі автосалони за купівлю китайського автомобіля дарують що? Мішок борошна або цукру. Я думаю, що це прекрасна акція, яка увійде в підручники з маркетингу. Ось так приходить літо, час робити закрутки, і глава сімейства каже: все, я в салон за двома новими китайцями. А в нього діти запитують, а навіщо відразу два? А батя їм каже, так ми ж не тільки вишневе варення хочемо закатати, а яблучний джем зробити. А тут два мішки цукру потрібно.
Але хто знає, можливо, з часом в Росії з'явиться зворотня акція «Купи мішок цукру і отримай в подарунок китайський автомобіль». І не тому, що подешевшують китайські автомобілі. Але це в Барнаулі, ось в Удмурті зайняті іншими проблемами. В Іжевську двоє ентузіастів зібрали бойового робота. Свій винахід вони вирішили побудувати на базі пральної машини. Ось так це виглядає. Те, що зробили робота саме з пральної машини, от не дивує. Це основний трофей російської армії. Роботороби планують допрацювати пристрій і відправити такі безпілотні апарати на фронт. Допрацювати? От в мене питання, а навіщо? Мені здається, він ідеальний, досконалість не потребує поліпшення. Поки, щоправда, не зовсім зрозумілий функціонал цього робота, які завдання він буде виконувати. На відео видно, що насамперед він призначений для боротьби з шафами та коробками, але впевнений, що творці цього дива робототехніки націлені на більше. Можливо, цей робот зможе прориватися прямо на лінію фронту до окопів, і там в саме розпал бою в нього можна буде завантажити брудну форму, і за якихось 1,5 години він її випере в щадному режимі для прання делікатних тканин. Ну, більш розумного застосування цьому російському R2-D2 я поки що не придумав. Можливо, у вас є варіанти, напишіть про це в коментарях. А ще, можливо, цього робота візьмуть на озброєння в МВС Росії і будуть з його допомогою розганяти скупчення людей. А це точно стане в нагоді. В Дербенті люди влаштували тисняву. Спробуйте зараз вгадати, що відбувається на цьому відео. Одразу скажу, ні, це не спроба змінити щось в Росії. І ні, це не мітинг проти війни в Україні. Ця бійка за шпалери. Спочатку я подумав, що, можливо, через те, що проти російських спортсменів запроваджено санкції і вони не можуть виступати на міжнародних змаганнях, в Дербенті вирішили провести свій чемпіонат з якогось нового виду спорту. Але виявилося, що ні. Банальна бійка за халявні шпалери. Взяти рулон можна було за рубль. У підсумку історія з халявою закінчилася як завжди. І знаєте, я думаю, через якийсь час ці люди на відео, ну, прийдуть, мабуть, один до одного в гості, побачать на стіні нові шпалери і скажуть: о, ви в цій бійні все ж таки пару трубок змогли вхопити. І у відповідь почує: та ні, це не я. В нас бабуся тоді в магазин ходила, але вона у нас всього лише майстер спорту з вільної боротьби, тому тільки ось на пів стіни шпалер вистачило. З Дербента перенесемося в ще одне російське місто. В Читі батько та син вкрали сейф. Ви скажете, ну і що тут цікавого? Але почекайте, важливо те, що сталося далі. А далі вони котили сейф до будинку на візку і потрапили на всі камери відеоспостереження. Загалом, як була справа, вночі парочка залізла в магазин і поцупила металевий ящик, в якому було 600 тисяч рублів. Цінний вантаж до будинку довезли всіма зручностями на візку. Вдома спробували його розкрити, не вийшло. Тепер син під вартою, його батя-спільник під підпискою про невиїзд. Ну що тут сказати? От понаставили камера, навіть із сейфом по вулиці спокійно не проїдеш. Потрапили в об'єктиви камер і комунальники Санкт-Петербурга. Вони вийшли косити траву під час снігопаду. Ось так це виглядає.
Слухайте, це ж наскільки треба любити свою роботу і не любити траву. Хоча ні, швидше не так. Це ж яка була трава, що так захотілося після неї покосити траву. Судячи з усього, під чимось перебувало керівництво Курської області, коли ухвалювало таке рішення: суджанську п'ятерочку перетворять на музей. Губернатор Курської області Олександр Хінштейн запропонував залишити зруйнований магазин «П'ятерочка» в Суджанському районі недоторканим як пам'ятник окупації. Шкода, що Олександр Євсеєвич не уточнив, яку саме окупацію він має на увазі. Нагадаю, що влада, російська влада, обговорює ідею створення музею ще з 10 березня. Ми про це говорили в нашому минулому випуску. Але схоже, що гроші на музей вже виділили. Серйозно. І ось так круто вирішили їх освоїти, просто повісять табличку на п'ятерочку «Музей». Мені здається, скоро ухвалять ще одне рішення і взагалі цілком залишать Суджу в тому вигляді, що є. Буде місто-музей. Триває в Росії боротьба і за традиційні цінності. Ось така соціальна реклама з'явилася в метро Санкт-Петербурга. Подивіться, тут важлива кожна деталь. По-перше, напис «Сім'я – дзеркало душі». Начебто все нормально, але судячи з цього заголовка виходить, що сімейна пара дивиться в дзеркало, правильно? Тобто у відображенні ми бачимо їхню душу. І ось тут виникають запитання. Виявляється, що душі тата і мами дуже сильно відрізняються від того, що є насправді. В душі тато брюнет і носить окуляри, а мама коротку стрижку. Але найсильніші метаморфози відбуваються з дитиною. Виходить, що в душі хлопчик – це дівчинка, яка зигує. І якщо зіга виглядає більш-менш органічно для сучасної Росії, то ось зміна статі дитини повністю суперечить російським традиційним цінностям. Але добре, можливо, я чіпляюся, і вони дивляться не в дзеркало, а у, скажімо, вікно. Ну, одна сім'я побачила у вікні іншу сім'ю, підійшли і дивляться одна на одну. Ну, така типова ситуація, так робить будь-яка середньостатистична сім'я в Росії. Ой, щось сумне сьогодні, а пішли до вікна на якусь іншу сім'ю подивимося. Ну, як ще провести суботу. Але навіть якщо припустити, що це дві сім'ї дивляться одна на одну через вікно, все одно виходить дивно. Дівчинка то все одно зігує, правильно? Ну, гаразд, не зігує, тягне руку до чужої мами. Та у відповідь, це що виходить, цю дівчинку забрали і віддали і іншій мамі? Коротше, я здаюся. Можливо, ви розгадали секрет цього послання, напишіть про це в коментарях. Якщо вже заговорили про дітей, давайте подивимося, що відбувається в російських школах, а там є на що подивитися. В російських школах нововведення, там тепер навчають любити Північну Корею. В Хабаровській школі пройшов обов'язковий форум про дружбу. Обов'язковий. Тобто від дружби з КНДР відмовитися було не можна. Як пройшов форум? Чудово. Учням показали ролики про Північну Корею, виконали гімн цієї країни та викрили західні міфи. А ще п'ятикласник розповів про флот КНДР як засіб боротьби з японським реваншизмом. Круто. В фіналі учениці виконали запальний північно-корейський танець.
Боже, як це забути, а? Північно-корейські танеці з шаблями. Це, звісно, нове слово в хореографії. І хтось скаже: слухайте, потрібно просто терміново переводити дитину в іншу школу. Потрібно, але не факт, що це допоможе. Бо ти або вчиш північно-корейські танеці з шаблями, або ласкаво просимо на уроки цнотливості від РПЦ. Російська православна церква поїхала з лекціями про цнотливість по школах і коледжах Росії. Школярам пояснюють, що дошлюбні стосунки – це гріх, а 120 років тому розлучень було менше, тому що непорочні діви мають особливу містичну силу. А ще в деяких навчальних закладах ученицям роздають значки за чистоту і проводять практикуми на цю тему. Практикуми з цнотливості – це, звичайно, круто. Я не буду навіть намагатися уявити, як це він проходить. А значки за чистоту, я так розумію, отримують ті школярки, в яких ще не було сексуальних стосунків. І тут в мене взагалі суцільне запитання: а як визначають співробітники РПЦ, кому вручати значок, а кому ні? Вірять на слово чи знову проводять якийсь практикум? Або, щоб отримати значок, батьки школярки мають зробити внесок на відновлення храму, може так. Але тоді виходить, що так можна не тільки значок отримати. Здав гроші на відновлення храму, дядечко кадилом махнув і все, цнотливість знов повернулась. Але варто на секунду уявити, як у якомусь класі якісь школярки ходять зі значком, а якісь без, і ти розумієш, що подібні нововведення ні до чого доброго не приведуть. В кращому разі це закінчиться булінгом, а в гіршому бійкою стінка на стінку. Цнотливі проти нецнотливих. За школою на великій перерві. Ну і головний цинізм, на мій погляд, полягає в тому, що до 17 років дівчатам будуть дурити голову в школах попи, а у 18 їм вже потрібно буде народжувати, тому що так вирішили російські чиновники. А щоб подібні новини не зводили з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.